Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Їй же Богу, я думав, що він розумніший. Я маю на увазі пана Ердогана, керівника Туреччини. Ну, ось в нас в широких народних масах побутують такі думки іноді, що ідіот не може бути керівником держави. Так. Ну, <laughs> я думаю, що це так не завжди так, скажімо так, найм'якше. Не завжди так. Ну от в Ютубі пройшло повідомлення, не знаю, наскільки це правда, що пан Ердоган запропонував створити спільну українсько-московську комісію для вияснення того, а хто ж підірвав таки Каховську ГЕС. Так. Ну, от комісія така потрібна, спільна. От зібралися і так, виясняємо, а хто ж це підірвав? Ну, то уявимо собі таку ситуацію. Я завжди пояснюю на конкретних прикладах. Є бандит-рецидивіст. Так. І він придбав пістолет і взяв із цього пістолета, важко поранив когось. Так. Ну і суд вирішив не розслідувати, нічого не робити, а створити комісію між цим бандитом, так би мовити, рецидивістом, який вже 10 разів вчиняв всілякі злочини із в'язниці, тільки вилізе і одразу новий злочин, і цим важко пораненим чоловіком чи жінкою. Хай вони виясняють між собою, так хто ж з них таки винен? Так. Хто таки стріляв? Чи цей бандит-рецидивіст стріляв, який, ну, відомо, що він рецидивіст, і він тільки цим і займається. Чи та людина важко поранена, яка ніколи ні в чому не замічена, ні на кого не нападала, нікому поганого слова не сказала. І ось вони мають виясняти, та хто ж винен. А чому вони мають виясняти? А тому що в суді Рецидивіст заявив, що він не винен, він не стріляв, він не міг стріляти. Ну так. <laughs> Ну, це ж очевидні речі. Ну, подивіться, ну, що українці замінували цю гідроелектростанцію. Так, вони його замінували. Ну навіщо, як бандит купив пістолет, напевно, для того, щоб стріляти. Ну, за логікою речей, я не знаю, може, Ердогану це не зрозуміло, але я пояснюю на конкретних прикладах. Бандит купив пістолет. І з цього пістолета застрелив людину. Так. То що, необхідно комісію створювати? Якщо Московія, і пану Ердогану, я думаю, це відомо краще, ніж мені, замінувала Каховську ГЕС, то для чого? Щоб пиріжки пекти там, у цьому <laughs> у приміщенні. Ну, для чого мінують щось? Для того, щоб вчинити вибух. Так. Ну це ж їжаку повинно бути зрозуміло, пане Ердоган. Ну що це таке? Ну як це? Ну це ж ганьба, справжня ганьба. Ну не можна так виставлятися на весь світ. Ну ж, хлопці, ну біда, біда цьому світу з такими керівниками. Українцям, <laughs> Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цим злом, над цими рецидивістами, московитами.